В Івано-Франківську створили громадську раду при М В С. До її складу увійшли представники обласних та міських громадських організацій, а ще медійники та правники. І все це для того, кажуть ініціатори, аби запобігти порушенню прав людини. Тож відтепер цей дорадчий орган уважно моніторитиме роботу правоохоронців. Зокрема, відвідуватимуть усі відділки міліції, ізолятори тимчасового утримання та спілкуватимуться із затриманими. Все це до душі і головному правоохоронцю області. До речі, на першому засіданні ради Олега Сало було обрано почесним головою.
Я відкритий до людей, відкритий до громадської ради, відкритий до своїх працівників. Все, що добре починання, вони повинні мати е, логічне завершення і логічну роботу. Громадська організація, є таке бажання ще більше працювати, ще більше бути відкритішим, ще більше, щоб ми почули, що хоче народ. От саме основне від них, що, щоб я почув, що хоче народ.
Візьмуться громадській раді й за захист самих правоохоронців, адже, відзначають фахівці, їх права також доволі часто порушують, і це призводить до непоправних наслідків.
Серед працівників міліції, ну, до речі, це не тільки міліції, поліції, найбільше самогубств, найбільше випадків, коли люди втрачають розум. Це екстремальна ситуація роботи. І якщо ми до самого працівника будемо відноситися з повагою, відноситися як до людини, то тоді ми вправі і від нього вимагати, щоб він поступав по закону.
Після Івано-Франківська подібні громадські ради будуть створені і в кожному районі Прикарпаття.